皆さん、こんにちは。 Усім привіт! Сьогодні розберемо граматику на N3 рівень. І почнемо з конструкції ないと. Тут згадаємо граматику なければならない, なければなりません. Треба. Те саме. Беремо дієслово, ставимо його в ない форму, додаємо いと, ないと. 寝ます спати, 寝ないと треба спати. もう寝ないと вже треба спати. 食べます їсти, もう食べないと вже треба їсти. 寝ます пити, 寝ないと треба пити. 帰ります повертатися додому, もう帰らないと вже час йти, потрібно повертатися додому. なくちゃ те саме, що й ないと. Так само беремо дієслово, ставимо в ない форму, прибираємо і додаємо く, ちゃ, なくちゃ. 寝ます спати, 寝なくちゃ треба спати. 寝ないと, 寝なくちゃ. Подивимося на приклади. Перший. 明日は早く出かけるからもう寝ないと. Завтра треба раніше вийти, тому вже час спати. Вже треба спати. 寝なければならない. Наступний приклад. 試験まであと1ヶ月だ。頑張って勉強しないと. До іспиту залишився місяць, тому треба попрацювати. 勉強しなければならない. Дивимося далі. 田中さんにメールの返信をしなくちゃ. Треба відповісти Танаці на мейл. しなければならない. Переходимо до наступної граматичної конструкції. ちゃうじゃう. Тут нам потрібно згадати граматику з N4. Була така граматика てしまう. てしまう, てしまった. Два значення мало. Перше – дія до кінця. Друга показувала, що шкода, що так сталося. Наприклад, дочитала книжку, додивилася аніме. Та шкода, наприклад, загубила гаманець, забула ключі. В простому стилі ми замість てしまう ставимо ちゃう. А замість でしまう, коли ставили де форму, да? Замість でしまう ставимо じゃう. Подивимося, наприклад. あれここにあったチョコレートはあ、食べちゃった。いけなかった。А тут шоколадка була. Де вона? А, я її з'їла. Не можна було.
食べちゃった、食べてしまった。Дивимося далі. 試験が終わった。今日は飲んじゃおう。Все, іспити завершені. З іспитами вже все. Давайте сьогодні вип'ємо. Заклик до дії. Та もしもし、すみません。車が混んじゃって少し遅れます。Алло, алло, вибачте, тут машин дуже багато, тут пробка. Трошки запізнюсь, трошки затримаюсь. 混んでしまって。І остання граматична конструкція とく. Тут теж потрібно згадати N4. Була граматична конструкція ておく. Дія наперед, або ж залишити все як є. Наприклад, залишити кімнату такою, яка вона є. Залишити стільці, залишити зошити, бо вони знадобляться потім. Дія наперед. Прочитати книжку до початку семестру, наприклад. Переглянути документ, подивитися маршрут і так далі. В простому стилі ця граматична конструкція теж скорочилась. ておく було, стало とく. とく. 書いとく. 書いておく. 書いとく. 書いておく перетворилося на 書いとく。テストで間違ったところをノートに書いとこう。これ選択しといて。Як選択しておいて。І トイレットペーパーがもうすぐなくなるから買っとかないと。А тепер давайте трошки потренуємося. У нас є початок речення, і ми маємо вибрати, яка буде кінцівка. Першенький. А バス行かないと行っちゃった。Правильний варіант 行っちゃった。А автобус поїхав. І ми показуємо, що нам шкода, нам жаль, що поїхав автобус. Це не дуже приємно, ми засмучені. 行っちゃった。А ないと треба. Наприклад, バスで行かないと. Треба їхати автобусом. Якби в нас був варіант, наприклад. Дивимося далі. パソコン消す у вигляді діалогу, так? Вимкну комп'ютер. まだ使うから ще користуюся тому 消しちゃってつけといて。
Правильний варіант つけといて. B. Залиш включеним. つけます вмикати. ておく дія наперед або залишити в тому ж стані. Залиш включеним. 消します вимикати. Не підходить. Дивимося далі на третє. А, 図書館の本。返さないと、返しない。А, бібліотечну книжку. 返さないと. Правильний варіант. 返します。В най форму. 返さない。返さないと。Дивимося на четвертий. これ来週まで。Це до наступного тижня. У нас є два варіанти. のじゃった, 読んじゃった, 読んどいて. І правильний варіант 読んどいて. Це до наступного тижня. Прочитай. Дія наперед. 読んじゃった вже прочитала до кінця. Якби, наприклад, 先週この本を読んじゃった. На минулому тижні я цю книжку дочитала. І останнє. А мені. 降っちゃった, 降られちゃった. Правильний варіант 降られちゃった. Промокла. Промокла під дощем. На домашнє залишиться друге завдання. Що тут потрібно зробити? Доповнити речення. Є початок, 起きないと, є 4 пропуски. І є 4 частинки, які можна вставити. І 寝ちゃった, кінцівка. І потрібно в правильній послідовності їх розставити. Так само і з другим реченням. Відповіді пишіть, я перевірю.